Гуртуються задля підтримки Збройних сил України. Чернівецькі студенти організували благодійну виставку, де відвідувачі можуть не тільки познайомитися з новими цікавими ідеями молодих митців, а й придбати деякі з робіт. У такий спосіб організатори вирішили зібрати кошти на потреби військових. Про те, як виникла ідея експозиції, дивіться далі у випуску. У час, коли захисники України виборюють наше майбутнє на полі бою, у тилу кожен пропонує шляхи їх підтримки та закриття найнеобхідніших потреб. Із такою благодійною метою студентство Чернівецького національного університету організувало виставку мистецьких робіт.
Ми вирішили об'єднатися двома студентськими організаціями, які діють у нас на факультеті. У нас виникла ідея створити якийсь мистецький крутий захід, на якому ми можемо охопити не просто щось таке більш локальне, а більш поширене. Ми поширили таку інформацію серед наших студентів, долучили їх. Також ми вирішили, що зараз дуже буде доречним зробити це благодійно.
На цій експозиції студенти вирішили показати своє бачення подій сьогодення та допомогти нашим захисникам наблизити перемогу, розповідає Ігор Хілько.
Самі важкі часи, самі важкі якісь такі доленосні події ми хочемо відобразити через творчість, через якісь свої переживання, через психологічну характеристику даного часу. І тому через оці роботи студенти намагаються <clears throat> якби побороти цей страх, побороти якийсь психологічний, такий, скажімо, наратив чогось невідомого.
До слова, мистецька галерея зібрала понад 40 студентських робіт, виконаних у різних стилях. Зокрема, 5 з них охочі зможуть придбати, зазначають студенти.
На цій виставці ми висвітлили роботи студентів, які навчаються у нас на факультеті. Насамперед, це як і курсові роботи, які можна переглянути, деякі з найкращих, так і позауніверситетські роботи, начерки, повноцінні роботи, замальовки.
У нас висвітлені деякі роботи, це картини також наших студентів, які можна придбати. Виручені кошти підуть на той самий наш збір, про який ми говорили раніше. Там висвітлені також такі QR-кодики, за якими можна перейти, побачити суму та вирішити, чи хочете ви придбати її чи ні.
Серед презентованих мистецьких робіт приваблює око відвідувачів і скульптура, яка була створена спільно чотирма студентками факультету.
Ми з студентками також Дружиніною Діаною, Максимів Христиною та Остафією Елізабет вирішили створити таку скульптуру, яка відображає наше бажання створювати щось від серця, а не те, що нас заставляє суспільство. Вона називається «Полон серця». Ми створюємо роботи такі, як бажає наше серце, а не як диктує нам суспільство.
Відтак творча молодь поставила собі за мету зібрати завдяки благодійній виставці 20 тисяч гривень, які будуть спрямовані на допомогу військовослужбовцям.
Ми відкрили збір Банку зараз у нас мета – це 20 тисяч гривень, і зібрані кошти перейдуть на благодійний фонд Пентакоста, з якими ми безпосередньо часто співпрацюємо. І тому дуже вдячні, що нашу таку ініціативу підтримали і викладацький склад.
Познайомитися з творами молодих митців можна буде протягом 10 днів у галереї на Штейнберга. Анна Харабара, Іван Мітрік та Медня ТВА.